Вітаю! Сьогоднішнє заняття має назву «Я морозу не боюсь». Чим вкрита земля? Правильно, снігом. Яким буває сніг? Пухнастим, білим. Яка погода зображена? Сніжна, зимова. А як називається явище, коли йде багато снігу? Це явище має назву снігопад. Як ми вдягаємося в морозну погоду? В морозну погоду ми вдягаємося тепло. А зараз я прочитаю віршик «Я морозу не боюсь». Я морозу не боюсь, кожушину одягнусь, хай мороз не злиться, я у рукавицях, хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь, хрусь. Чому героїня вірша не боїться морозу? Правильно, вона дуже тепло вдяглась. Надягла кожушинку, рукавички, теплу шапочку та чобітки. А як ще можна захиститися від морозу? Можна намастити своє личко кремом, так? Узимку дуже холодно. Не всі тварини сплять у своїх домівках. Їм і взимку доводиться шукати їжу, тож у холодні зимові дні вони мерзнуть. Мерзнуть лапки в миші, тобто мишачі лапки. Мерзнуть лапки ще у кого? У вовка, тобто які лапки? Вовчі лапи. Мерзнуть лапи в зайця, тобто чиї лапки? Заячі лапки. Мерзнуть лапки в білки, тобто білячі лапки. Мерзнуть лапки в лисички, тобто лапки чиї? Лисячі, лисячі лапки. А зараз пограємо в гру, яким бувають. Необхідно назвати, яким буває певний предмет одягу чи взуття. Ось, наприклад, візьмемо шапку. Шапка буває яка? Дивимося. Тепла, в'язана, хутряна та різнокольорова. Подивимося далі.
Що ми маємо далі? Чобітки бувають які? Теплі, гумові, шкіряні, вовняні. Далі що у нас буде йти після чобітків? Зараз ви самостійно спробуйте назвати, куртка буває яка? Молодці, я думаю, ви впорались з цим. А зараз давайте ви назвете, яким буває светр. Ось молодчинки, а штани які бувають? Чудово! Ви у мене такі молодці. Розкажіть, які бувають рукавиці? А шкарпеточки? Ви такі розумнички, молодці, у всіх так гарно виходить. А зараз розглянемо зображення на сніжинці і на сніжці і дамо відповідь на запитання, що робить або що роблять. Коли ми це будемо називати, сніжка буде лопатися, буде танути, можна так ще сказати. Давайте ковзани що роблять? Ковзають. Сніг що робить? Іде. Бурулька що робить? Ні, хлопчик що робить? Катається. Бурулька що робить? Висить. Хлопчик на санчатах що робить? З'їжджає. Вода що робить? Застигає. Мороз що робить? Морозе. Дівчинка що робить на ковзанах? Що робить? Катається. Санчата що роблять? По снігу санчата що роблять? Їдуть. Сніжинка що робить з неба? Падає. Дітки зі сніговичком та собачкою що роблять?
Бавляться. Щоб нам не боятися морозу на прогулянці, давайте пригадаємо, у якій послідовності необхідно одягати речі. Давайте зараз будемо називати, що ми повинні перше надягти. Колготи. Молодці. Далі ми вдягаємо що? Штани. Після цього ми що робимо? Взуваємо чобітки. Потім надягаємо теплий светр. А після светрика надягаємо на голову шапочку. Після шапочки надягаємо курточку. Потім зав'язуємо шарф та вдягаємо рукавички. Молодці! Я впевнена, всі впорались з цим завданням. До нових зустрічей, мої любі пташенятка!